У Генштабі заявили, що цілями російських ударів у Полтаві у ніч двадцять восьмого березня стали цивільна інфраструктура та нафтогазові об'єкти. У повідомленні Генштабу йдеться: російські загарбники здійснили черговий воєнний злочин, застосувавши Б П Л А типу «Shahed», масовано атакували Полтаву, цілеспрямовано били по цивільній інфраструктурі, житловій забудові та адмінбудівлях підприємств нафтогазової промисловості. У Полтавській обласній військовій адміністрації повідомили також про пошкодження складських приміщень, перебої з електропостачанням після ударів агресора. Почалися пожежі на шести локаціях. Військові підкреслили, воєнні злочини Р Ф в Україні не мають термінів давності, їх фіксують, документують та передають до відповідних міжнародних інституцій, тому покарання невідворотне.